Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Військовий з Полтави врятував герб України із напівзруйнованого коледжу у Бахмуті. У лебідки Наталки з дендропарку через рік самотності з'явився Петро. Перехрестя вулиць Соборності і Конституції ремонтують, але рух транспорту не обмежують. Наш земляк Петро Волощенко, який зараз у складі Збройних сил України дає відсіч окупантам на сході України, під час обстеження Бахмутського індустріального коледжу Державного вищого навчального закладу Донецький національний технічний університет виніс звідти вцілілий державний символ України – герб. Військові перевіряли коледж на наявність вибухових речовин та ДРГ, розповів Петро Волощенко. Та на своїй сторінці у Фейсбук показав сучасний стан приміщення. Будівлю навчального закладу неодноразово обстрілював ворог із важкої артилерії.
Так не годиться. Евакуюємо з Національного університету Бахмута наш герб, символ нашої незламності, нашої країни, яка зараз виборює свою перемогу і незалежність. Слава Україні!
Правоохоронці викрили жінку, яка незаконно переправляла військовозобов'язаних полтавців за кордон. Після отримання від чоловіків 6400 доларів США правоохоронці підозрювану затримали, розповіла речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук. Нині жительці Чернівецької області повідомлено про підозру. За клопотанням слідчого та прокурора судом їй обрано запобіжний захід тримання під вартою.
За даними слідства, у період воєнного стану жінка спільно з мешканцями Полтавської та Чернівецької областей налагодила схему незаконного перетину державного кордону для військовозобов'язаних громадян України. Житель Полтавщини підшукав двох полтавців, які мали намір виїхати до Румунії, та відправив обох до Чернівецької області. Там їх зустріла підозрювана, яка мала допомогти перетнути кордон поза офіційним пунктом пропуску.
За процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури 38-річній жительці Чернівецької області повідомлено про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, вчинений за попередньою змовою групи осіб із корисливих мотивів. Це частина 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
Тим часом у Полтаві заочно судитимуть держслужбовицю із Харківщини. Про це повідомив речник територіального управління Держбюро розслідувань Олександр Білка. Йдеться про справу проти Вовчанського райсуду Ірини Уханьової, яку обвинувачують у держзраді. За даними слідства, вона співпрацювала з російськими військовими. Після окупації Вовчанська Харківської області Уханьова особисто почала підготовку судової установи до співпраці із ворогом.
Вона планувала, що працівники суду почнуть працювати на окупантів за російським законодавством та закликала своїх підлеглих зрадити Україну. Посадовиця обіцяла колегам, що якщо вони перейдуть на сторону ворога, то почнуть отримувати заробітну плату від 10 тисяч рублів. Так само чиновниця шукала спільників і серед місцевих правоохоронців. Таким чином, екс-голова Вовчанського районного суду обвинувачується у державній зраді. Це частина 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
І до інших новин. У лебідки Наталки із полтавського дендропарку з'явилася пара. Майже рік вона була сама через те, що її лебідь Шипун загинув. Звідки привезли для птахи нове кохання та чи вже встигли тварини полюбитися, дивіться у сюжеті Іванни Дімової.
У лебідки Наталки із полтавського дендропарку з'явився новий Петро. Минулого року її лебідь Шипун загинув, його перегодували відвідувачі. І майже рік птаха була сама. Та 3 тижні тому її познайомили із новим молодим лебедем.
Молодий самець, дуже гарний. І головне, що, знаєте, вона прийняла його буквально зразу. Зазвичай вони дуже довго якось одне від одного відносяться, придивляються якось, не підпускають одне до одного. А тут зразу якось у них виникло, я не знаю, як це називається, якісь почуття. І от зараз у нас вже повноцінна пара білих лебедів, шипунів.
Знайшли нареченого аж у Глобиному. Його декоративним культурам подарував господар Ковалівського екопарку, розповідає доглядач за лебедями Віктор Сегеда. Він запрошує полтавців відвідати дендропарк та нагадує, годувати птахів хлібом категорично заборонено.
Краще годувати зерновими, тобто пшениця, ячмінь, кукурудза. Можна купувати крупи подрібнені. То все одно приносять хліб, який дрожжевий, який забиває шлунок у лебедя, а він їсть вже ненаситно, тому що вже осінь, вже похолодало, йому треба жирок набувати, готуватися до зими. Якщо дуже багато хліба, тоді забивається шлунок, і він починає хворіти і гине.
Відвідувачі парку до таких заборон ставляться із розумінням. Маленька Єва, яка прийшла подивитися на лебедів із сім'єю, намагається погодувати їх зеленню. Її батько Роман говорить, радий, що у Полтаві є такі чудові локації.
Ми цього літа в дендропарку перший раз.
Приємно було побачити тут лебедину пару, яка тут з'явилась. Хотілося б бувати чаще. Красива місцевість, взагалі зона відпочинку хороша.
Як тільки температура повітря опуститься нижче 15 градусів, пернату пару планують відправити зимувати до екопарку в Ковалівці.
У Полтаві на перехресті вулиць Соборності і Конституції біля Сонячного та Петровського парків оновлюють пішохідні переходи. 6 вересня зрізали верхній шар асфальтового покриття із розміткою, а сьогодні вирівнювали та ущільнювали бордюри. Ремонт цієї ділянки виконують працівники ТОВ «Асфергруп». За словами представника підрядної організації, окрім оновленого асфальту, тут планують вмонтувати ливнівки, а також встановити гумові лежачі поліцейські для обмеження швидкості руху. Рух транспорту через ремонтні роботи на цій ділянці не обмежують.
Вирівнюємо борти, щоб рівно були. Бачите, от як попросідали. Бачили на 9-й школі лежачий поліцейський? Оце тут такі будуть.
Підготовка до асфальтобетону. Виравнюємо борти, будуть лежачі поліцейські з чотирьох сторон. Лежачі поліцейські і нанесена дорожня розмітка, пішохідний переход. Зараз іде тільки підготовка. Завтра, послезавтра, ну, в п'ятницю плануємо тут все закончити.
Після похолодання на Полтавщині чекають на тепло. Хоч і всього на кілька градусів, говорять синоптики, та без опадів. А ось лікарі попереджають, така різка зміна погоди може загострювати хронічні недуги. Більше про це дивіться у сюжеті.
В межах 15-20 градусів тепла така денна температура очікується протягом трьох наступних діб, говорить синоптик Полтавського обласного гідрометцентру.
Четвер, п'ятниця та субота по території нашої області опадів не очікується. Температура повітря дещо підвищиться, ну лише на 2-3 градуси.
У неділю синоптики прогнозують дощову погоду. Нічна температура 10, денна в межах 12-15, каже Олена Панченко.
На початку наступного тижня опади поступово припиняться, і от уже з вівторка, з середи, тобто ближче туди до середини тижня, температура повітря у нас підвищиться до бажаних 20-22 градусів тепла. І в другій декаді температура буде в другій декаді, тобто десь до 18-20 числа Буде помірно тепло з нічною температурою 7-12 градусів тепла, а денною 17-22. В окремі дні можливе підвищення температури до 25 градусів.
Різка зміна температури повітря впливає на організм людини, зазначають медичні фахівці. Тим, хто страждає на хронічні захворювання, це загрожує їх загостреннями.
Люди, які мають вже хронічне захворювання, вони обов'язково повинні бути під наглядом лікаря, тобто дообстежуватися вчасно, завжди приймати базисну терапію. Тобто, наприклад, якщо є гіпертонічна хвороба, люди приймають завжди антигіпертонічні засоби, так, не коли їм погано, а постійно.
Нині, коли із 30 стовпчики термометрів впали до плюс 15, лікарі радять не забувати робити сезонні щеплення та вести здоровий спосіб життя. А синоптики наприкінці вересня не виключають прихід бабиного літа.
А співробітники Полтавського районного управління Головного управління ДСНС України в Полтавській області, другого державного пожежно-рятувального посту СМТ Нові Санжари та Новосанжарської місцевої пожежної охорони сьогодні стали донорами для поповнення банку крові, аби допомогти лікарям рятувати життя. Про це йдеться на офіційній сторінці ГУ ДСНС Полтавщини у Фейсбук. Сьогодні полтавські волонтери влаштували екскурсію для евакуйованих із інших міст України. Екскурсанти завітали у літературно-меморіальний музей письменника Володимира Короленка. Там дізналися про традиції його родини. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
Літературно-меморіальний музей Володимира Короленка приймав гостей. Сюди завітали люди, які через війну в Україні знайшли прихисток у Полтаві. Екскурсантам розповідали про сімейні цінності письменника.
Коли військовий час, дуже важливо зберегти людяність, дуже важливо зберегти доброту і взагалі в собі зберегти людину. І хто краще може нам допомогти і бути взірцем, як не Володимир Галактіонович Короленко, правозахисник, людина з великої літери, письменник, журналіст.
Проводить екскурсії Людмила Ольховська, провідний науковий співробітник літературно-меморіального музею Володимира Галактіоновича Короленка. Розповідає, щоразу вигадують нові сценарії екскурсій для переселенців. Сьогодні це традиції родини Короленка.
Як вони їли, що вони любили їсти, як у них було облаштована оця їдальня, який був посуд, як готували їжу. Завжди висіла фотографія відкриття такої благочинної їдальні для людей, які потрапили в ото страшне жахіття Голод. Завжди ця фотографія нагадувала, що є на світі ті, хто теж хоче їсти.
З лютого у нашому місті знаходиться харків'янка Вікторія. На такі екскурсії вже вчетверте.
Нас безкоштовно приймають тут, чаювання у них прийнято, ми з собою беремо якісь солодощі, екскурсії різноманітні, теми ніколи не повторюються.
Організатори говорять, будуть продовжувати влаштовувати такі зустрічі.
Переселенці змінюються, тому що частина людей, які були в понеділок, відкрився нове дихання проекту «Намет книгарня».
Охочих на них збирають у центрах гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна!